Спаси Господи, браті і сестри. Їдемо в маленьку таку паломническу поїздку по святиням Вінницької області, в село Буша, в храм святителя Феодосія Чернігівського. Завтра, 22 вересня, там буде престольне свято. Веселка нас зустрічає. Тут колись був отакий величний храм, лише дерев'яний. Його в радянські часи зруйнували. Отакий величний храм побудований великого угодника Божого. До речі, теж святитель Феодосій був родом із Вінницької області. Дивіться, яка красота. Храм на пагорбі знаходиться. Село ніби в виямку, а навкруги села Буша ліси. І три річки прорізує село. Дуже гарні краєвиди.
Віра вічна, віра славна, наша віра православна. Віра бідних і багатих, віра славна, віра вічна, віра славна, наша віра православна. Віра вічна, віра славна, наша віра православна.
Соловейко щебетав, додому я просилася.
Браті і сестри, ми вже на путі додому, відбули престольне свято у храмі святителя Феодосія Чернігівського. Порадувалися з людьми, підтримали батюшку і передали від вас поклон. І батюшка всім дякував за ці подарунки, за ту підтримку, які вашими трудами ми все передали і батюшкові, і на храм святителя Феодосія Чернігівського. За всіх вас була піднесена молитва і на молебні, і на літургії. Просили, щоб святитель Феодосій воздав кожному трудящомуся і в цьому, і в майбутньому житті. Спаси, Господи, всіх нас.